Прибув у будинок і задори 22 вересня 2035-го. Я тут, щоб провести аудит, бо у нас немає податкової звітності щодо вашого майна. О. Я не міг не помітити, що ваші сни досі на касетах. Їх слід було перенести на ірстіки ще сім років тому. Як швидко, летить час. Розпочинаю аудит. Він утямився. Аби де? Поцілуєш. Що? Вважаєте ваші сни справді вам не ж. Тоді подивіться оце. А чи знайшли ви щось цікаве у тих записах? Здається, я боже Тебе хочуть убити. Ми маємо йти. Але чому мене? Не можу дикати! Бо ти дещо знаєш. Капітане! Блакитний демон! Робело нічого не чутно. Треба знайти її. Ти погано а... погодився. Я погано поводився. І згинеш за це, малий погацьо. Та що з вами таке? Ми згоремо тут! Порися, бребок, не здавайся! Навіщо ви мене покликали? Бо хотіла поділитися своїми снами.